Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я Google логіст. І сьогоднішнім відео ми почнемо серію відео про те, як налаштовувати Performance Max, щоб вони відразу у вас запрацювали на різних платформах сайту. І сьогодні це у нас буде Хорошоп. Що потрібно враховувати перед тим, як ви будете запускати рекламу на Хорошоп? Ви можете її запустити завдяки трьом сервісам. Перше – це налаштування аналітики, тобто система аналітики Google. Це не тільки ga чотири конверсії Google Ads, ми до цього дойдемо. Друге – це обов'язково а, зареєструватися в сервісі Merchant Center, залити туди свої інформацію про свої товари. Це два. Третє – це обов'язково запустити рекламні кампанії. А, аналітика вам потрібна для того, щоб система розуміла, що, по-перше, для чого вам потрібна аналітика? Для того, щоб розуміти, який результат генерують ці рекламні кампанії. Друге, це для того, щоб зрозуміти, в принципі, окупність своєї реклами. І третє, це для того, щоб дати поведінкові характеристики про поведінку ваших покупців на сайті, щоб система, розумний інтелект Гугла міг знаходити схожу аудиторію. Це обов'язково. Merchant Center вам потрібен для того, щоб ви пройшли перевірку як унікальний інтернет-магазин, і за допомогою цього сервісу ви, в принципі, зможете запустити Google Shopping. Ну і сама Google реклама, сервіс Google Ads для того, щоб уже проводити саму механіку налаштування рекламних кампаній. Сьогодні ми почнемо з налаштування саме аналітики. Я пробіжусь по цьому блоку досить бігло, для того, щоб не зупинятися ні на яких нюансах, умовно, щоб це було зжато. Якщо у вас виникнуть ще якісь запитання, то їх можна окремо десь розглянути. Так, з чого ми починаємо? Ми починаємо з налаштування аналітики, з того, що спочатку ви створюєте аккаунт Google Аналітики, ну і друге, безпосередньо відкриваєте адмінку Хорошопу. Що ж, як створюється аккаунт Google Аналітики? Я не знаю, чи у когось будуть з цим проблеми, нюанси, чи не будуть проблеми. Умовно, ви переходите на сайт analytics dot google dot com і створюєте аккаунт під емейлом, безпосередньо вашим Gmail. Ну, я з вами зараз пробіжусь на прикладі створення ресурсу. Тут насправді не досить все і складно буде в вашому випадку. Перше, що вам потрібно, це задати інформацію про свою аналітику. Я це проведу на власні, на власному сайті traffic my shopify dot com. Нехай це буде умовно для Хорошопа. Я вам рекомендую завжди в інформаціях, в назвах різних потоків, ресурсів та інше використовувати власні доменні імена. Чому? Тому що якщо у вас буде декілька інтернет-магазинів, вам так зручно буде знаходити. Ну і в принципі, якщо ви спеціаліст по налаштуванню реклами, то тим паче вам так буде набагато зручніше, ніж коли ви будете їх називати там пром, «Сделай мене багатим» чи щось типу такого, це з тим, що <laughs> я зіштовхувалася в плані. Так, вибираємо Україну чи вашу країну, місто безпосередньо, в якому ви знаходитесь, валюту гривні безпосередньо обираємо, йдемо далі. Далі, тут а, вибираєте те, що вам подобається, я виберу покупки, невелика компанія, можете зазначити велика, без проблем, це більше для інфи Гугла потрібно. Далі обираємо веб.
Вписуємо своє доменне ім'я, сюди також вписуємо. Я її назву тест Хорошоп, щоб воно в мене ніде не загубилось. Нажимаємо «Создать поток». В моєму випадку воно буде виглядати так. У мене або відразу вискочить інструкція по установці, або треба буде нажимати оцю кнопочку безпосередньо інструкції тега. Ось. Що нам потрібно в цій інструкції теги? Нам потрібна, по суті, оця строчка коду і особливо оцей шматочок кода. Я вам покажу декілька форматів його постановки на сайт. Зараз покажу, як це може виглядати на вашій адмінці Хорошопу. Тобто ви зайшли в свою... Чекайте. Ви зайшли в свою адмінку Хорошопу, знаходите ось тут обов'язково маркетинг, маркетингові сервіси, знаходите ось отакий блок, який називається Google Tag. Бачите, він так U A, G чотири, A W, G Tag, J S. Що ми тут будемо робити? Нам треба в першу чергу поставити отут ідентифікатор відслідковування. Цей ідентифікатор у нас береться ось звідси. J, ось тра-та-та. Скопіювали його, сюди вставили. І ще можна це саме зробити, що я дуже настойчиво рекомендую, поставити його сюди. Зараз я приберу, мені це не треба. Ось ми знаходимося тут після е, коми з запятою, е, ставимо наш курсор, нажимаємо Enter, заходимо в наш код аналітики, копіюємо G tag ось оцей, повертаємося, вставляємо, зберігаємо. Це перше, що ми обов'язково робимо. Що ми тільки що з вами зробили? Ви не... Ми з вами налаштували дуже швидко, електро, поставили Google аналітику четверту на сайт, плюс до цього ми ще налаштували одночасно розширену електронну торгівлю. Зручно на Хорошопі, правда? Так, зараз я перезавантажу сторінку назад, тому що чомусь у мене сьогодні Google аналітика відбиває помилку, збор даних, ой, потоки даних. Ось, ось це моя аналітика, ось ці потоки даних. В принципі, у вас аналітика повинна виглядати приблизно ось в такому вигляді. Обов'язково звертаємо увагу на потоки даних, тут назва повинна збігатися з тим, що ви вводили, і ось наша ось також аналітика. Якщо вам потрібно також знайти цей код, який ми побачили безпосередньо на попередньому етапі, треба зайти в налаштування тега, інструкції по установці, і тут буде примірно плюс таке саме.
Тут ще вкладочка установка з допомогою там інтеграторів, наприклад, але у нас Shopify, ой, Shopify, <laughs> у нас Хорошоп ще не Shopify, маю надію, що стане таким, як Shopify, то безпосередньо також можна знайти цей код. Якщо десь загубилися, потерялися, то ось, будь ласка, шестереночка адміністратор, потоки даних, раз, два, у нас є цей строчка кода. Все, будь ласка. Що ми таким чином з вами зробили безпосередньо? Тепер наша задача з вами перевірити набір фіксації обов'язкових подій для розширеної електронної торгівлі, щоб вони йшли з начинкою. Це обов'язково треба перевіряти, щоб ви були впевнені, що у вас все вірно зафіксовано, все відпрацьовано. Для цього нам треба обов'язково зайти в адміністратор Debug View і на нашому сайті відкрити якийсь з сервісів режиму отладки. Цей режим отладки може бути в декілька форматів. По-перше, це може зробити, наприклад, отакий ось розширення, яке називається Google Analytics Debugger, або, або це може зробити ось отаке також розширення, яке так, перебиває на нього, називається у мене Tag Assistant Companion. Це типу заміна оцього плагіну, якщо хтось уже в курсі, який називається Google Tag Assistant Legacy, умовно. Що нам потрібно зробити безпосередньо? Це відкрити наш сайт, я тут перезавантажу сторіночку собі безпосередньо, нажати цю штучку, нажати Add Domain, скопіювати моє доменне ім'я, сюди перевести, нажати Connect. Це буде режим отладчика у нас, в якому ми повинні в аналітики, отут незабаром побачити набор подій. В, в принципі, тут може йти якась певна затримка з передачі даних безпосередньо, може йти саме е, перебой в цій в даних, то не перебой, а трішки він з запізненням. Тому на всякий випадок, що ви були впевнені, що у вас все окей, ви можете зайти в отчет в режимі реального времени, і якщо ви знаходитесь на сайті, ось я тут одна людинка, ось я сижу, у мене є тут набір подій, все чудово, значить, у нас тут зафіксовано те, що я присутня на сайті своєму ось безпосередньо, я ось існую. Ну, тому що четверта аналітика, вона не супер ідеальна в плані е, швидкості реакції на те, що відбувається у вас на сайті безпосередньо. Коротше, от, от цей кружочок повинен заповнитися повністю, ви перебуваєте на сайті, і потім почнеться ось така ось картинка, історія, тут щось почнеться відбуватися, якісь події. Ваша задача що зробити? Ваша задача – відвідати карточку товару, понажимати там «Купити» сюди, нажати «Оформити», зробити тестове замовлення. Для чого? Для того, щоб ось отут побачити набір відповідних подій. Що ми повинні будемо побачити, оскільки ми тільки-тільки щойно зробили оцю четверту аналітику, я не знаю, сьогодні вона у мене трішки а, бажить, не все фіксує, тому я зараз поперезавантажую сторіночки для того, щоб для себе прояснити цей момент, що все окей фіксується.
Ще як варіант, чи ви можете перевірити, чи аналітику, яку ви поставили, стоїть на сайті, ви можете ще скачати, якщо ще дає вам скачати таке розширення Google Tag Assistant Legacy, воно вже стареньке, його не буде підтримувати Google, але ви точно можете знайти тут свою власну аналітику. От я ставила ось під таким кодом аналітику, ось якщо звідси скопіювати, перейти, наприклад, на аналітику, ось я відкрила, це вона ще стоїть у мене на сайті точно, а в цій потрібно ще трішки почекати. Що я роблю? Я зайшла ось на головну сторіночку. Я хочу вибрати якусь товарну позицію, я її вибираю ці полички. У мене обов'язково на цій сторінці, на карточці товару повинна фіксуватися подія, яка називається View Item. Я ось чекаю, поки тут дозавантажиться оцей кружочок, це я вам примітивно поясню, можливо, там по курсах аналітики вам щось будуть розповідати, таке суперкласне. Я чекаю, поки завантажиться а, безпосередньо мої події, на, особливо на View Item. Ось нарешті прийшло це View Item. Тобто перше, що я починаю, відкривається View Item. Що я хочу тут побачити? Шукаємо value, щоб воно сходилося з тим, що я дивилася на сайті, currency, щоб обов'язково з тим, що було, і елементи, щоб були обов'язково, вони повинні бути у вас. Price тут завжди відображається в такому неадекватному форматі. Це ок, перевіряйте, щоб вся начиночка була. Далі, View Item у мене є. Далі я нажимаю «Купити», у мене тут вже багато чого наклацано, «Купити», у мене повинна обов'язково піти в аналітику подія Add to Cart. Я її перевіряю. Враховуйте те, що як тільки ви поставите аналітику, вона може трішки бажати в плані відображення інформації, якщо через Google Tag Manager це робити, це вже для про, про, прокачаних умовно користувачів. Ми ж чек, це вже через Google Tag Manager більш ясніше проходить, ми ж чекаємо наш Add to Cart. Його ось тут немає, треба почекати, значить, знайти ще одну товарну позицію, додати, але повинен прийти нам Add to Cart. Почекаємо. Що не приходить? Шукаємо ще одну товарну позицію. Нажимаємо «Купити», бо в нас сто відсотків Add to Cart тут є. Зараз покажу вам. Ось у цьому сервісі, якщо ми виберемо свою четверту аналітику, тут точно є така ось, бачите, подія Add to Cart, то вона обов'язково повинна зайти в цю аналітику. Тобто так можна побачити, якщо ви там, наприклад, не дуже розумієте з аналітикою, тут можна злякатися і забутися в цих кодах умовно, але умовно ось тут я впевнена, що воно цей Add to Cart є. У нас просто четверта аналітика трішки бажить. Ось, нарешті, Add to Cart нам прийшов. Тут така сама історія. Шукаємо value, currency шукаємо, елементи. Далі наступне, що ми повинні зробити, ну я зараз тут поприбираю ці всі товари, вони мені не треба. Треба зробити тестове замовлення. Тобто ви оформлюєте повністю свій тестовий, тестовий заказ.
Нажимаєте оформлення замовлення. До речі, тут а, в Хорошопі, що прикольно, тут навіть передається інформація про те, що у вас там щось видалялося, умовно, з, що загально дивитися історію. Тут навіть є те, що видалили remove from cart, і воно також в аналітику може передаватися, але умовно. Ось у нас є begin checkout. Begin checkout – це начало оформлення замовлення, воно також, я може десь пригаю, ну умовно, у вас коли оце відкрилися два віконечка, ми дивимося. Спочатку ми дивилися з вами той самий Add to Cart, я зараз знайду. Ось Add to Cart. Ми вибрали нашу четверту аналітику, тут хід сто відсотків повинен бути. У вас може бути два, три Add to Cart, неважливо. Ось Add to Cart, ми якщо його відкриємо, ми точно знайдемо нашу оцю аналітику. Ось бачите, я навіть через контрол F, контрол V ось знаходжу пошук цю аналітику, яку я поставила. Далі я шукаю, можна той самий Remove from Cart знайти. Так само ось. Він точно пішов в четверту аналітику. Далі обов'язково треба знайти Begin Checkout, тому що на товарі ще Хорошопі він є. Begin Checkout, тут ось він, другий Begin Checkout, ось він є, він пішов. Тут, на жаль, чомусь він дуже зможе з запізненням приходити. Ось бачите, Remove from Cart у нас тут пішов, бо я ж декілька разів видаляла. Ви можете його використовувати для якихось там оптимізаційних для себе дій. Я тепер чекаю Begin Checkout, бо він з запізненням підвантажується. І ще у нас задача повністю зробити тестове замовлення. Для чого? Для того, щоб перевірити, чи уходить purchase. Я з вами це те саме буду проходити. Є, нажимаю «Оформити замовлення». Ой, у мене щось тут уже збилося. T G System збився. Дивимося на всякий випадок, ось тут в мене щось злетіло. Дивимося, чи purchase той був, чи не був. Щось тут у мене злетіло. Аналітика у мене тут стоїть. Скоріше всього, цей purchase пішов, але щось у мене злетіло. Ну, на жаль, це четверта аналітика. Наша задача побачити той самий purchase. Якщо ні, то робите ще раз попитку для того, щоб зробити це тестове замовлення і його відслідкувати, щоб воно у вас було, цей purchase. У мене непередбачені якісь події відбулися. І поки що для мене не зрозуміло, що саме відбулося, чому збилося, але значить, повторно зараз буду робити тестове замовлення. Так, у мене знову збивається T G System, тому я, мабуть, оцей ненадійний плагін, тому я вам, мабуть, буду показувати, як ще можна відслідкувати конверсії, що вони дійсно пішли в необхідну аналітику. Для цього треба буде поставити оцей Google Analytics Debugger, зробити оформлення замовлення. Зараз нажму дополнительный такс. Инструменты разработчика в консоль. І мені треба знайти той purchase. Я просто по кнопці відпрацьовую.
Purchase. Так, гарненько в мене не вийде це зробити, тому ми з вами зробимо наступним чином. Ви або дочекаєтеся свого purchase, ось отут, він підвантажиться, да, з запізненням він підвантажиться, але він буде. Тут треба обов'язково перевірити value, дохід, на який ви замовили, і ай ді транзакції обов'язково перевірити, ну, податки тут не передаються, currency, щоб вона відповідала, елементи обов'язково, якщо тут декілька позицій, щоб все співпадало, це обов'язково. Або якщо тут дуже довго для вас не підвантажується, тому що в мене збивається цей Tag Assistant на цій історії, у мене чомусь дуже сьогодні багато глюків, але неважливо, я вам показую варіант, як ви можете це ще проконтролювати. Отчет в режимі реального времени, знаходимо назву событий, гортаємо сюди, знаходимо purchase, відкриваємо його, і тут сто відсотків повинна бути інформація. Ось Transaction ай ді, він повинен співпадати з тим, що у вас вийшло, обов'язково двісті шістдесят сім в моєму випадку. Обов'язково я перевіряю currency, щоб валюта сходилася. До речі, якщо ви не знали, раніше в третю аналітику currency валюта передавалася в доларах з промо. На Хорошопі я такого не бачила. двісті, ось, будь ласка, сума мого замовлення. Якщо воно повністю співпадає з вашим, все чудово, все окей, значить все працює так, як треба. І далі ваша задача тільки контролювати, чи воно відпрацьовує, чи ні. Тобто ви зараз таким чином налаштували головну конверсію, яка відповідає просто покупці. Вона у вас тут автоматично а, завжди включена як основна конверсія, а, вона буде відпрацьовувати. Тестове замовлення у нас пішло, все чудово, все окей. У нас інструмент, який це фіксує, трішки з багами зараз проходить. Ох, <laughs> на жаль, така у нас ситуація, нічого ми зробити не можемо. Головне, що він сюди прийшов, ми його побачили, можна ще його тут, цей purchase, знайти. І обов'язково перевіряйте, що було ще в режимі ага, реального времени. Скільки ви це перевірили, зробили тестове замовлення, воно сто відсотків повинно у вас бути. Тобто тут у нас фіксація, в принципі, іде ідеальна з точки зору того, які, що у нас конверсія зафіксована. Наступне, що нам потрібно буде зробити, це те, що я рекомендую всім зробити. Це ви зробили для того, щоб бачити картинку поведінки на сайті та те інше. А тепер щодо тих конверсій, які вам дійсно будуть потрібні для і поки що доступні для рекламного аккаунту Google Ads. Що нам для цього потрібно зробити? Нам буде потрібно з вами доставити декілька кодів, але я думаю, що це виділю, мабуть, в окреме відео, як поставити тег покупки на Google Ads, тому що це буде для сайтів на Хорошопі більш принципово, ніж оце, що ми налаштували. Це нам потрібно, це наш резервний варіант, ми його залишаємо, він у нас працює, але ще додатково ми з вами поставимо тег покупки Google Ads. Це буде вже в наступному відео.